Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Модель називається T S двісті двадцять дев'ять. Ось такий ножичок. Рукоять титан, плюс вставка з карбону майже на всю рукоять. три D обробка на карбоні. Такий гарний, якісний, яскравий карбончик. Бекспейсер титановий, десь наполовину рукояті. Протилежна сторона ідентична. Плюс кліпса глибока титанова фрезерована середньої жорсткості і frame lock. Клин строго по центру. Осьовим у нас осьовому керамічні підшипники. Відкривається за плавник фронт, як front flipper. Відкриття нормальне, закриття за рахунок підшипників теж. Все дуже добре. Так, замок frame lock заходить на товщину сухаря, запаса більше половини ще є, облегшень ніяких немає. Вага ножа сто тридцять сім грам. Баланс трохи зміщений в сторону рукояті. В хваті, до речі, хват достатньо зручний. Тут такі насічки широкі, але цепкі. Трошки на, на обуху і трошки на рукояті. Тут за рахунок оцеї палець стає тут, цей тут. Ну, у мене так, у мене рука велика, а мізинець якраз тут для упора, для укола. Для меншої руки, ну, взагалі буде ідеально. Любим хватом все дуже добре. Так, лезо, от така форма, достатньо складна. На лезі сталь M триста дев'яносто. Satin, спуски прямі, високі. Отакий довгенький дол зверху. Невеличкий дизайнерський фальш. Цей танто-спанто. Теж різкий такий спуск. Так, де воно у нас там ділося? Угу. От такий інтересний, цікавенький гринт, обробка леза. По обуху чотири міліметри, зведення нуль чотири тут де різати, і тут ось на цьому кінчику заваленому великому нуль шість. Товщина рукояті чотирнадцять і одна десята міліметра. Габарити.
Загальна довжина двісті п'ятнадцять — двісті шістнадцять міліметрів. Довжина леза, так краще видно. О, рівно дев'ять сантиметрів. Ну, даже дев'яносто — дев'яносто один міліметр десь так. Так, у нас різкість пропала. Короче, так покажу. Так краще видно. Отакий цікавий ножичок від TwoSun. Модель не сама нова, але досі актуальна і достатньо цікава. Якість, як завжди, ідеальна. Преміум матеріали. Рекомендую, ніж дуже цікавий, гарний, якісний, надійний.